Дуже багато прохань прокоментувати заяву Резніка нещодавно щодо мавіків, що вони не є вирішальними на полі бою взагалі.
Отут мені є що сказати. Я не так давно, десь там тиждень чи півтора тому, трохи, трохи був на Сході. Заїжджали з хлопцями в декілька бригад на ка пе, говорили з камбрігами, говорили там ще з різними людьми, які безпосередньо керують великими з'єднаннями. Історія в тому, що коптери використовуються зараз, а якщо ми говоримо про мавіки, да, там аутели, тобто такого класу, використовуються як стрімери. Тобто, що це значить? Це значить, що коптер піднімають умовно над лінією бойового зіткнення, і він висить цілодобово, якщо на ньому є тепловізійна голова. Якщо нема, то він висить поки от світовий день. Що це дає? Це дає те, що на командних пунктах бачать, що відбувається, і як тільки підари лізуть, то по підарам прилітає одразу. Міномети, арта, щось ще. Пан Резніков, коли каже, що е, коптер не, не вирішує в цій війні, це, звісно, да, бо немає нічого такого, щоб, ну, скажімо так, немає вундервафлі, та? Це працює в комплексі, але коптер – це критично необхідна історія в, в нашій війні. Це буквально очі. Ну, для розуміння, в залежності від інтенсивності, бригада на день втрачає від двох мавіків, в залежності від інтенсивності бойових дій на тій чи іншій ділянці фронту. Це розхідник, який просто розхидується на шаленими темпами.
Тут є ще інший бік цієї всієї історії.
У, до тем.
В дві тисячі сімнадцятому році зимою Андрій Римарук привіз один з перших фантомів від фонду «Повернись живим» мені в взвод, і ми почали ним літати. І фактично один, тоді у нас на, на весь батальйон, це, це було типу багато, один фантом на весь батальйон повністю змінив підходи до ведення розвідки. Якщо раніше розвідники виставляли спостережні пости або на, там, не знаю, на стиках підрозділів, або на напрямку, який був потенційно цікавий для спостереження за противником, або цікавий з точки зору проходження розвідувально-диверсійних груп противника, або там, де треба було посилити спостереження за якимсь напрямком або позицією. Це перший момент, тобто спостереження, фізичне спостереження, там умовно двадцять чотири на сім, або тільки в денний час, або тільки в нічний час, в залежності від потреби. То наявність одного такого коптера дозволило там за тиждень польотів повністю змалювати передній край оборони противника з шляхами під'їзду, з приблизним розумінням кількості особового складу, техніки, накопаних запасних позицій, запасних капонірів, детально розібратися з підготовкою нових позицій, провести аналіз своїх позицій з метою покращення інженерного забезпечення маскування. Це тупо там за перший якийсь тиждень польотів. В майбутньому цим коптером я коригував сто двадцятий, Д тридцять батальйонні, і купу інших задач виконувалося і там і на полігонах. Ну, тобто це вся робота розвідвзводу фактично базувалася на основі цього одного коптеру. А зараз в умовах нинішньої війни, коли це стало типу must have на рівні, там, не знаю, від взводу, не можна нехтувати, недооцінювати і знецінювати значення їх в цій війні, оскільки це один з тих факторів, які, власне, і надають нам перевагу перед росіянами на полі бою. Звичайно, росіяни відповідні висновки зробили і забезпечують свої війська зараз цими весільними дронами у великих кількостях, чим починають нівелювати оцю нашу там, десятимісячну перевагу.
Я би ще хотів додати, якщо можна, там закидали нам в коментарях, що, типу, ну, мавіки – це ж, типу, цивільний виріб, да? І, типу, питають, що а чи Америка воювала би цивільними виробами? І насправді мій контраргумент в тому, що якби Штати мали на своїй лінії фронту, ну, на своїй території лінію фронту в тисячу триста кілометрів, то вони б також використовували цивільні вироби, тому що їм би не вистачало. От і все.